Привіт із півночі України, доброго дня, дорогі мої друзі, шановні підписники, шанувальники моєго каналу. Сьогодні рівно 2 місяці, як вірніше, працює цей мій канал, як я виложила своє перше відео, яке називалося «Осіння підготовка землі – залог крутого урожаю». І чомусь це відео настільки сподобалося людям, що вони просто почали, ну, тобто, як і ви, почали підписуватися на мій канал. Хотілося сьогодні от трішечки поговорити, розповісти про себе, тому що, ну, звичайно ж, ті, хто підписався на мій канал, ви ж, мабуть, чомусь мені повірили, так? Ви щось там таке цікаве для себе знайшли і, можливо, думаєте, що я буду надалі вам допомагати. І тому, звичайно ж, хочеться бачити ту людину, знати про неї щось, ті, якій довіряєш. І от сьогодні я хочу трішки розповісти про себе. Багато, звичайно, моїх знайомих, друзів, які підписалися на мій канал, вони мене знають і не дадуть мені сказати неправду, не дадуть збрехати, тому що вони мене знають, знають як людину, знають, наскільки, який я маю характер, <laughs> як я відношуся до всього, яка я людина позитивна, негативна, наскільки там працьовита і відповідальна. Ну і також, звичайно, бували у мене, знають мене і в повсякденному житті, відвідували мою дачу, знають, як тут у мене все відбувається процес, що в мене тут є, як все зростає. Я дуже часто запрошую до себе, тому що люблю гостів. І перш за все, цю всю дачу я будувала для того, щоб відпочивати і приймати, звичайно, своїх друзів, з якими можна було також провести вільний час і відпочити, тому що наше життя буденне таке складне, таке воно тривожне, особливо в останні часи, що хочеться трішки відпочити душою і тілом. А так як я людина така от не пасивна, я люблю активний відпочинок, то, ви знаєте, для мене оця вся праця, <laughs> яку я роблю на дачі, це для мене і є мій відпочинок. Відпочинок для душі і для тіла. Ну і дуже багато мене, от, ну, всі, хто мене знають, знають у повсякденному житті, як я вже говорила, знають, наскільки я людина така от творча, наскільки мені все не байдуже, мені все потрібно, як говорить мій чоловік, ти кругом, тобі все треба, ти кругом лізеш.
Але, ви знаєте, мабуть, це тому, що от дійсно я не люблю сидіти на дивані, не люблю там спокійно за всім спостерігати. Я люблю в усьому приймати участь. І тому що у мене такий дуже сильний ритм життя, то я стараюся усе підлаштувати під те, щоб мені допомагало. Тобто я люблю, у мене дуже таких багато позитивних лозунгів, мені все, як кажуть, потрібно зараз і сейчас. Я не люблю відкладати на потім те, що можна зробити сьогодні. Я люблю отримувати від життя все по максимуму. Якщо там землі, то мені потрібно багато, як мінімум от у нас тут 24 сотки. Якщо будинок, то це повинен бути великий, двохповерховий, який ми збудували його своїми руками. Якщо робота, то <laughs> у мене, ну, то я працюю і маю майже дві ставки по годин. Працюю. Основна робота це моя, я вчителюю. Так, то в мене професія викладач, викладаю в школі мистецтва. Ну і, звісно ж, ще я по життю і з самого дитинства люблю малювати і люблю працювати на землі. І ще себе пам'ятаю, мабуть, з 5 років я вже тримала в руках сапу, допомагала бабусі на городі. А де 8 років я вже мала свою клумбу під будинком, і навіть з якої по ночам крали квіти. А в 11 років я спонукала своїх батьків, щоб вони взяли земельну ділянку, на якій я любила теж працювати, любила відпочивати. От для мене земля – це відпочинок, це просто якась віддушина, це радість. І особливо люблю, дуже, дуже люблю вивчати рослини. І я вважаю, що от <clears throat> для того, щоб виростити, щоб максимально виростити і отримати щось, потрібно знати ту рослинку, знати про неї все. Я вже говорила, що якщо це полуниця, то ми знаємо, от я знаю, що вона родом з лісу. Якщо вона родом з лісу, то це потрібно для неї створити такі умови, щоб вона плодоносила потім і радувала нас своїми максимальним урожаєм. Так само і люба рослинка. І тому от з сьогоднішнього дня я вже починаю працювати на своєму участку, починаю, як то кажуть, викладатися, вже фізично працювати. До цього всі мої відео, я б сказала, вони були більш такими легкими, можливо, десь в чомусь там більш було теорію, можливо, навіть ну, якоїсь там, якісь невеликі лайфхаки, якась навіть реально реклама була для того, щоб створити свою спільноту. А от зараз я вже буду викладатися по повній, буду викладатися максимально і давати, показувати все, що і як я роблю. Можливо, для когось те, що я роблю, здасться таким От, ну, знаєте, як кажуть, ой, що вона робить, з ума зійшла, хто так робить, і навіщо це, і це, мабуть, от для того, щоб там випендритись, іншими словами, для того, щоб, ну, як от на даному випадку, то я стала займатися, да, от блогерством, викладати відео, то для того, щоб там, ну, от блогери, що вони тільки не роблять, для того, щоб там привернути до себе увагу. То я вам скажу, що це не так, що це не для привертання уваги. Це, можливо, навіть відповідь моїм друзям, перш за все, на те питання, <laughs> яке вони мені завжди задають, от, знаючи мій ритм життя, і бачачи, як у мене все виходить, як у мене все тут росте, і скільки у мене тут землі, і в якому воно потім порядку, як воно тут усе буяє, коли вони приїжджають до мене на відпочинок. І я з ними так само відпочиваю цілий день і майже нічого не роблю, я відпочиваю разом з ними. І вони просто поражаються, як воно ж так усе тут росте. І вони говорять, як тобі все вдається, де ти береш стільки часу, як у тебе все виходить, та, ну, де ти береш цей час? Тому що я художник. За моєю спиною майже більше тисячі написаних картин, які знаходяться майже у всьому світі. Є картини в Вашингтоні, є картини навіть в Ватикані, у самого Папи Римського, так, є, її повезли туди на подарунок. Є дуже багато у приватних колекціях, тобто, в принципі, я працюю в цьому напрямку, тобто я люблю творчість, і оця природа, яка мене оточує тут, вона мене просто сильно надихає. Дуже багато роблю персональних виставок, працюю не тільки для душі, працюю на замовлення. Як я вже говорила, маю дві ставки погодинних на роботі. Ще маю свою, вже більше 20 років веду студію для дорослих, де навчаю бажаючих людей малювати. Тому запрошую вас, приєднуйтесь до мене, буду викладати уроки, буду навіть в прямому ефірі показувати, як написати картини. Також в мене ще є дуже багато таких, я б сказала, ну, таких соціальних напрямків, де я приймаю участь в різних місцевих проєктах. <laughs> Навіть в свій час створила організацію по захисту тварин. Також, <laughs> завдячуючи мені, збудували притулок для тварин в нашому місті. Я також завідую нашим будинком. Він у нас не ОСББ, але ну, так, у нас зараз ЖЕКи майже розвалилися, і тому всім тим, що потрібно для нашого будинку, там щось поладнати, щось зробити, то цим всім завідую також я. Також іще дуже багато приймаю участі у різних виставках, у різних конкурсах. У мене, ну, є нагорода і людина року. Майже кожного року <laughs> мене нагороджують від міста, нагороджують від області, від району, тобто там більше 200 різних медалів і грамот. Тобто я людина така різносторонна, і якщо, ну, подивитися на це все, то от мене запитують, коли ти все встигаєш, як воно в тебе все виходить, чому воно в тебе все росте, і взагалі, де ти береш на це все час. Але ви знаєте, от коли вони задають мені це питання, то я навіть не знаходжу слів, не знаходжу, от, як можна на це відповісти. Тому що коли сама на себе подивлюся, то мені здається, що я майже нічого не роблю. Можливо, воно так просто якось легко в мене виходить, а можливо, це все із-за того, що у мене є, ну, мої секрети, такі дуже-дуже секрети великі. От, і тому я створила навіть цей свій такий канал для того, щоб цим поділитися, щоб допомогти людям, які хочуть також мати від життя максимально, всього по максимуму, і щоб вкладати в це як можна мінімум, а отримати максимально багато. Це, можливо, навіть якась така психологія, такий, знаєте, як кажуть, успіх. Тому от цей успіх у мене він і в огородньому є моменті, і, можливо, успіх десь і у життєвому моменті. Тому що я не прикладаю дуже багато зусиль, але в мене все дуже так легко вдається і виходить. А секрет, перш за все, в тому, от я вам скажу, що ну просто ви зараз не повірите, ви скажете, да ну, що вона несе, якусь херню, асінею, це не може бути. Дуже великий секрет у тому, що кожна людина, перш за все, повинна любити себе. Так, ні, я не нарцис там якийсь, не егоїст, ні. А любити в плані того, що ви повинні, перш за все, слідкувати за своїм станом, бути завжди в русі, мати достатньо здоров'я, перш за все здоров'я, ну і, звичайно ж, організаційні моменти. Все вірно розкладати по полочкам, просто отак от планувати, дуже гарно планувати. Можливо, із-за того, що я дуже так все гарно планую, і тому я можу виконати роботу буквально там за день, а деяку навіть за годину, декілька хвилин, на те, що інші люди тратять тижні, дні, там, часи, а в мене це виходить якось все більш швидше. Можливо, тому що якраз таки я люблю себе, я приділяю собі часу, небагато приділяю часу, буквально трішки, але я слідкую за своїм здоров'ям, я роблю профілактику. Тобто саме головне моя така от стимул, да, от, і я б сказала, такі от прислів'я. Я використовую народні прислів'я, але вони мені дуже сильно допомагають в житті, що ми повинні не лікуватися, а робити профілактику як для себе, так і для рослин. Можливо, тому в мене рослинки мої ростуть і мене радують, тому що, перш за все, я роблю з самого початку профілактику, щоб потім їх не лікувати. Я роблю для них таку гарну основу, тобто я от дуже сильно готую землю, роблю прям такі от, ну, максимально плодючу землю. І не просто роблю її от одну кругом, а підходжу індивідуально до кожної рослини. Тому я багато читаю. Ви знаєте, що от коли ще й читаєш, і плюс до того ще роблю собі конспекти, я записую. Я говорила, що вже завела собі таку книжку, вони в мене і раніше були, але от знайшла таку дуже гарну книжка «Пустографка». І я тут все собі конспектую. Тобто читаю по рослинкам, я цікавлюся, як вони ростуть, які у них можуть бути хвороби, на яких землях вони ростуть, на яких ну, місцині краще її посадити, яку ґрунт підготувати. Тобто я спочатку закладаю для рослинки все, я навіть сама вирощую для цього розсаду, тому що я не знаю, як її вирощували там, який заклали імунітет, чи лікували з самого початку, робили профілактику від хвороб, щоб вона потім не захворіла. І тому я вирощую свою розсаду, я максимально її вирощую здоровою, максимально, як я вже говорила, закладаю імунітет для того, щоб потім вона росла, готую для неї її конкретний умови для неї, умови її проживання. І потім, тобто з самого початку закладаюся, так, з самого початку все роблю, а потім просто тільки хожу, радуюся, спостерігаю за тим, як вона росте. Ну, можливо, поливаю, можливо, десь там колись чимось там піддобрюю чи опирскую. Цього достатньо. І потім збираю урожай. Ви знаєте, що саме більше, мабуть, от, зусиль я укладаю тоді, коли збираю урожай. Оце от я найбільше не люблю робити. Мені навіть чоловік каже, отак от наростила, а тепер іди і збирай. От навіщо ти це зробила? І ви знаєте, що от <clears throat> Ну, це коли сидиш там біля куща і 2-3 години, як у мене є такі кущі смородини, з якого можна зібрати 4 відра смородини. Уявляєте, скільки це треба часу сидіти біля нього, щоб обібрати цей кущ. От саме більше я не люблю збирати урожай, тому я запрошую своїх друзів, щоб мені допомогли, і, звичайно, ділюся з ними цим урожаєм. Просто кажу: приїдьте, допоможіть зібрати і заберіть, тому що мені стільки не потрібно, мені багато, але мені дуже подобається це було вирощувати, тому що я люблю ну, от, все по максимуму, щоб життя було максимальне, а це максимум цей в усьому. Якщо дерево, то повинно віддати максимально плодів. Якщо це якийсь там огірок, то максимально огірків з нього повинно бути. Якщо це кущ якийсь, то це максимально ягід повинно з нього бути. І тому у мене настільки ну, виходить достатньо і багато урожаю, тобто своїми методами, такими от підходами, технологіями, з якими я з вами поділюся, вони настільки дієві, вже реально дієві. І ну, я не зможу зараз брехати, тому що мене зараз слухають всі мої знайомі і друзі, як я вже говорила, які підписані на мій канал, то вони можуть навіть у коментарях там написати, чи дійсно це так, тому що вони бувають у мене на дачі і це все бачать, як тут у мене все потім влітку буяє і працює. Тобто мої ці методи, технології, підходи, вони дійсно працюють. І із невеликої кількості, тобто невеликої діляночки, там чогось, якихось там буквально 20 кущиків, там тих огурчиків, я отримую стільки такий урожай, що потім його вистачає мені на їду, вистачає на консервацію. Я допомагаю своїй мамі, в якій немає городу, і тому ціле літо я її снабжаю всією продукцією. І ще мені вистачає навіть у цих всіх урожаїв, які я збираю, навіть трішки там продати і вернути затрачені кошти на те, що там було, на сімена, на якісь, на удобрення, на дорогу, ну, тому що приїхати машиною чи автобусом сюди, то це ну, трішки затратно. То це все вертається навіть із прибилью. Тобто, от таким чином у мене виходить, тобто, ну, от якщо подивитися, да, от дійсно на те, який у мене ритм життя, я вам про нього розповіла, так, і про те, як у мене тут усього достатньо на дачі, то хтось би сказав, да, для цього потрібна ціла група людей, да, це неможливо зробити одній. Але от у мене так виходить, і в мене навіть вистачає вільного часу для того, щоб відпочивати, подорожувати, дивитися фільми, спілкуватися з друзями. І дуже влітку я сильно люблю ходити на рибалку, ми майже кожного дня ходимо туди. Тобто люблю так от релаксувати.
То я така от позитивна людина, дуже радію життю і завдячую це, звичайно ж, сама собі. Тобто ми тільки самі можемо собі зробити те життя, яке нам підходить, яке ми хочемо. І тому, перш за все, як я вже сказала, ми повинні любити себе. Якщо ми будемо любити себе, ми навчимося це робити, так, то ми будемо любити потім і все те, що навкруги нас. Будемо любити людей, будемо їм допомагати, будемо любити тваринок і наші рослинки. А я вам скажу, що рослини це дуже відчувають, коли їх люблять. А особливо, коли та людина, яка їх любить, вона здорова. От тоді буде здорова і рослина. І ви знаєте, вже на своєму досвіді, ну от я так це зрозуміла, тому що був період, коли от там був коронавірус, 20-й рік, і щось мене він так сильно зломив. Я навіть, от я б не сказала, що я сильно хворіла, але дуже сильно він мені дав якось на ну, психологічно, на психіку, тому що в мене там дитина закінчувала школу, було ЗНО, а ми сиділи всі на карантині, потім потрібно було вступати влітку. І це мене якось от вибило з колії настільки прямо от психологічно сильно, що мені от дійсно якось так от настав, був такий період, коли мені нічого не хотілося. Я така була якась трошки квола, хвора, перестала собою займатися. Ви знаєте, що цей був рік такий, ну, зовсім непродуктивний. І навіть мої рослини були такі чахлі, дохлі, вони нічого мені майже, тут у мене от ніколи такого не було просто, ви знаєте. І потім я себе взяла в руки і знову стала займатися, <clears throat> перш за все, собою, виділяти для себе час. Яким чином займатися собою? Значить, от дивіться, я хочу допомогти всім, розповісти, як це зробити. І тому у мене буде ще одна рубрика, яку я назву «Готую себе до дачного сезону». Якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на мій канал, заходьте в цю рубрику. І обов'язково я послідовно розкажу, як підготувати себе до сезону, щоб от в свої там роки, а ви знаєте, я вже не молода, <laughs> а мені б даже дуже цікаво було, от напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки мені років. І я відчуваю себе такою от, як на 30. І в мене дуже багато енергії, дуже багато позитиву, і тому от я можу зробити все дуже швидко. Те, що людина там якась буде розтягувати на тижні, я роблю це все буквально за день. Тому що у мене дійсно вільний тільки один день від роботи, від тієї всієї там рутини, яка у мене є, але вона мені подобається, та рутина, мені подобається моя робота, я люблю писати картини для душі і на замовлення. Ще я додатково навіть розмальовую пряники, які теж мене розкуповують.
Також ще займаюся останнім часом, зайнялася пастілою, дуже багато роблю таких от пастілових цукерок. І ви знаєте, дійсно, от якщо раніше у мене там в морозильній камері дуже багато цих овочів лежало, і потім я їх там перебирала, вірніше фруктів, і <laughs> приходилось навіть іноді викидувати або робити там якесь вино, якщо жалко, то зараз оце в цьому році у мене ось вже морозильна камера скоро опустіє, тому що ми дійсно стали використовувати в їду такі корисні цукерки. Я просто всім рекомендую, вони настільки смачні і корисні, і не потрібно робити закатки на зиму в цих банках, які потім там через рік, через два ми знову освобождаємо ці банки, і стільки цукру в ньому, а цукор нам уже не корисний, цукор взагалі можна, якщо і їсти, то лише зранку, ні в коєму разі не на ніч, щоб не нажити зараз, як зараз такий популярний цукровий діабет другого типу. Тому ми з вами повинні робити профілактику для свого здоров'я, чим я і завжди займаюся. Тобто я роблю профілактику, а потім для того, щоб відчувати себе достатньо, щоб в мене було достатньо енергії. Дехто мені бажає, дуже дякую в коментарях, щоб у мене хватало енергії дійсно на все те, що у мене тут є. Тому що дуже, ну, в принципі, як для дачі, велика територія. І маючи один тільки вихідний день, це субота, в якій хочеться там і кудись поїхати, відпочити. І раз в місяць я це роблю. Суботу роблю собі вільною, і ми їдемо там або в Чернігів, або ще кудись, або на Київ, або якесь інше місце. Ми просто відпочиваємо, тому що обов'язково потрібно хоча б раз в місяць зробити собі такий, якби, релакс, або ж іду до лісу, іду до озера. Тобто обов'язково потрібно відпочивати. І тому у мене тільки один вихідний день, і в цей день він у мене дачний день. Як бачите, ще не завжди він виходить бути дачним. І за оцей день я встигаю зробити так, щоб у мене тут на дачі все потім влітку буяло. І іноді нашу цю містинку називають <laughs> райським садочком, тому що тут усе дуже зелено, дуже гарно і радісно. Дійсно радіє душа від того, що в тебе все виходить, і ти не дуже сильно ну, вкладаєшся, не дуже сильно відчуваєш себе там якимсь втомленим. Тобто от після тієї роботи, після суботи, яку я буваю на дачі, то у мене така, знаєте, дуже приємна втома, від якої просто легко спиться, а не болить усе. Тому от як це все зробити, як до цього дійти, як себе організувати, Я обов'язково з вами поділюся. І ви будете також радуватися життю разом зі мною. Я запрошую вас у свою спільноту, і хай усе в нас буде добре. Ну, а саме головне, нехай обмине нас те все погане, що навколо нас відбувається. Нехай наші власті, нехай ті люди, які при власті, нарешті остепеняться. Можливо, нехай почують мене, нехай <laughs> вчаться разом зі мною жити, радіти життю, не бути такими жадібними, тому що я вам скажу, що мій такий лозунг – це жадібний і лінивий завжди робить і платить двічі. І тому ми не повинні бути ні жадібними, ні лінивими, а особливо самі ж для себе. Тому що потім воно це все завжди вилазить і боком, і, звичайно ж, як то кажуть, усе на той світ з собою не забереш. Тому от те, що я маю, це для мене максимально, для мене цього достатньо. Можливо, я могла б і більше, завдячуючи якимсь там підходам, методам, технологіям. Мені говорять, що ти тут сидиш, що ти тут забула, навіщо тобі, ти б могла б там бути десь, ти б могла б мати те, те. Я говорю, а навіщо? Навіщо? Якщо мене це влаштовує, якщо від цього я щаслива, то навіщо мені щось інше? Мені цього достатньо, я від цього отримую максимально. Я живу, я не існую, а я дійсно живу по максимуму. Тому ось так. Мабуть, сьогодні було просто таке відео, можливо, хтось скаже болтовня, болтовня, вода, вода. Але ви знаєте, що іноді потрібно і поговорити, як то кажуть. Да? Не завжди ми можемо працювати, а іноді навіть якесь слово може допомогти більше, чим якась практика чи якісь там інші знання. А отакі от психологічні моменти людині допомагають набагато більше зрозуміти, поняти, підійти. Тобто, от, ну, те, що я зрозуміла, як я зрозуміла, що потрібно робити, як потрібно робити, щоб бути в формі, мати все, бути достатньо здоровим, бути достатньо енергійним і в результаті відчувати себе щасливим. Дякую, що були зі мною. Будьте надалі і будемо допомагати один одному. А я розкажу вам про всі секрети, і обов'язково у вас теж вийде, і ви теж будете в своєму райському садочку. До побачення!